Біль у спині, дискомфорт у суглобах, хронічна втома. Чому у вас болить спина, суглоби або м'язи? Ось кілька причин. Довготривала сидяча робота, хребет і м'язи перенапружені. Невдалий рух або травма, з'являються мікропошкодження. Хронічні запальні процеси, вони викликають біль і дискомфорт. Порушення кровообігу, і ваші тканини не отримують необхідного живлення. Але хороша новина – ми знаємо, як це вирішити. У медичному центрі FreshMed ми маємо сучасний фізіотерапевтичний кабінет. Ось які процедури ми тут проводимо. Ударно-хвильова терапія лікує хронічний біль, зменшує запалення та прискорює відновлення. Електротерапія знімає м'язові спазми, покращує кровообіг. Магнітотерапія стимулює відновлення тканин, допомагає при остеохондрозі та артрозах. Ультразвукова терапія допомагає зняти набряк, прискорює загоєння після травм. Лазеротерапія глибоко прогріває тканини і зменшує біль при суглобових хворобах. Індивідуальний підхід: кожному пацієнту підбираємо унікальну програму відновлення. Зручне розташування, ми в центрі міста, легко дістатися. Досить терпіти біль, ви гідні рухатися легко та без дискомфорту. Запишіться на фізіотерапевтичні процедури у FreshMed.